Питання, дзвоните по наших акумуляторах, чи вони вологозахищені. Ось дивіться, як відбувається процес заливки компаунда. Це така штука, ми на дно її лиємо, по боках на стінки також. Він відводить тепло і робить повну гідроізоляцію акумулятора. Якщо навіть кришка буде не загерметизована, волога, скажімо так, акумулятору не страшна. Ну і в, те, в холодну пору року він, скажімо так, трохи зігріває даний акум. Тому ось так виглядає правильний акумулятор. Ми так, в принципі, майже всі акумулятори заливаємо. Це є літій-іон призматичний акумулятор тридцять сім ампер годин. На ньому може ваш скутер проїхати орієнтовно вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів. Тому, кому цікаві такі акумулятори, правильні, літій-іон призматичні, підписуйтесь на наш TikTok, вони є в нас в наявності.